Вітаю вас у цьому курсі з основ додатку Cliq Cal. У цьому відео ви дізнаєтесь про те, як працювати з клієнтами. Для цього вам треба перейти у розділ «Клієнти» через бокову панель та натиснути «Створити клієнта». У відкритому вікні необхідно заповнити ім'я клієнта. Це єдине обов'язкове для створення поле. Також ви можете додати наступну інформацію: прізвище, вказати баланс, імейл та вільний текст для нотатків. Використовуйте пошук для того, щоб швидко знаходити клієнтів. Цей пошук включає ім'я, телефон, імейл або прізвище клієнтів. Для того, щоб редагувати клієнта, потрібно відкрити його у таблиці, натиснувши на нього. На цій сторінці ви можете редагувати будь-яку інформацію про клієнта. Щоб додати клієнта до події, необхідно створити подію або відкрити вже існуючу подію та перейти у розділ «Клієнти». Тут, для зручності, ви зможете одразу додати або прибрати усіх існуючих клієнтів, а також створити клієнта звідси, якщо не знайшли нічого за пошуком. Клієнт-тест щойно був створений. Після додавання клієнта необхідно зберегти подію. Поглянемо на щойно створеного тест-клієнта. У таблиці «Пов'язані події» ви можете знайти, в яких подіях бере участь ваш клієнт, обираючи початкову та кінцеву дату для пошуку. Можемо бачити, що знайшлася подія, яку ми щойно створили та до якої додали цього клієнта. Для того, щоб видалити клієнта, необхідно натиснути «Видалити назавжди». Будьте уважні, вся інформація про клієнта буде видалена. Відповідно, він буде видален з пов'язаних подій також. Гарної роботи з Cliq Cal!